Привіт, привіт! Ти впізнав мене? Звісно, я Колосок. Дуже радий нашій новій зустрічі. Друже, ти вже знаєш, що з моїх зерняток роблять борошно. Борошно легке, пухке. Якщо на нього дмухнути, воно одразу розлітається. Борошно буває різних видів, в залежності від того, з якої рослини його зроблено. З пшениці пшеничне, з вівса вівсяне, з жита житнє, з гречки гречане, з кукурудзи кукурудзяне. Якого б виду не було борошно, з нього виходять дуже класні та смачні вироби. Сьогодні хочу тобі розповісти про один з виробів з борошна, який полюбляють і дорослі, і малі. Але спочатку відгадай загадку. Є із сиром, є з грибами, із картоплею та капустою, є із вишнями, звичайно. Можна цукром помастити чи сметанкою полити. Що це? Відгадав? Звісно, це улюблена усіма українцями страва – вареники. Вареники готують на свята та як звичайну страву на родинний обід або вечерю. Та мало хто знає, що вареники мають східне походження. Вареники запозичені з кухні Туреччини. В Туреччині ліпили пиріжки дюшвар. Вони були з прісного тіста, з різними начинками, і їх варили. Вони настільки сподобалися українцям, що трохи переробивши рецепт страви, вони стали однією з основних страв на наших столах. Вареники настільки прижилися в Україні, що стали візитною карткою. Їх готують по всій країні. Для тіста використовують не тільки пшеничне, а й житнє та гречане борошно. А різноманіття начинок просто вражає. Вареники можуть бути солоними, з сиром та картоплею або капустою, із печінкою, м'ясом. А ще є вареники з ягідною або фруктовою начинкою, з вишнею, полуницею, малиною, сливою та яблуками.
А ще в Україні є пам'ятник варенику. Він був відкритий у дві тисячі шостому році в місті Черкаси. На честь відкриття пам'ятника місцеві жителі зварили вареник вагою сімдесят кілограмів та довжиною два метри. Також існує спеціальний значок, який вручають кращим кулінарам та кондитерам. Він називається «Золотий вареник». Правда ж цікаво дізнаватися нові факти про різні речі? А зараз гойда їсти вареники!
Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая.